Друзі, всім привіт! Ми Авторитет Сміла, і зараз хочу вам трішки детальніше розповісти, хто ми такі і чим же ми займаємося. Перше, хто ми такі? Ми Авторитет Сміла, займаємося продажем авто з пробігом вже понад 3 роки. У нас є автосалони в таких містах, як місто Сміла, місто Кам'янка та місто Черкаси. Зараз будемо детальніше говорити про місто Сміла. Як же ж відбувається сам процес? Ви приїжджаєте до нас ось за цією адресою, вибираєте авто, у нас їх понад 50, і вас консультують наші експерти. Які ж послуги ми надаємо? Це авто в кредит, авто в лізинг та третє — це обмін авто. Трохи детальніше. Ви приїжджаєте до нас, обираєте авто, яке вам сподобалось, показуєте авто, яке хочете обміняти. Ми оцінюємо його, узгоджуємось по ціні, відбувається обмін та доплата або з вашої сторони, або з нашої сторони, і всі щасливі. Додаткова функція. Ми займаємося автовикупом. Нас цікавлять ваші авто. Будь ласка, просимо вас звертатися до нас саме в телеграм-каналі. Ще одна дуже цікава функція — це встановлення автівки до нас на комісію. Ви приганяєте своє авто до нас, встановлюєте нам на комісію. З нашої сторони ми вам гарантуємо рекламу по всіх соцмережах, в яких ми є. Це такі соцмережі, як Instagram, YouTube, TikTok, Facebook та Telegram. І ваша машинка уже продається та рекламується. Тож, Авторитет Сміла — ваш надійний партнер.